Вічно чарівна. З такою назвою минулого тижня працівники Нетішинського міського краєзнавчого музею презентували чергову виставку нетішинцям. Це шоста експозиція проекту «Сана жінці», засновниками якого є директори музеїв Нетішинського міського краєзнавчого та Острозького книги і друкарства. Власне, фотографії з фондів музеїв, а також світлини з приватних колекцій і склали експозицію. Говорячи про виставку, її співавтор поставила винахід фотоапарата в один ряд з найвагомішими відкриттями людства.
Легко народити будь-який проект, легко намалювати будь-який план і не так просто втілити його в життя. Ну, нам це вдається, слава нам. От, завдяки тому, що ми все-таки дуже любимо одне одного, завдяки тому, що наші музеї багато років співпрацюють, завдяки тому, що дружнє плече завжди поруч, і тоді можна робити неймовірні речі. Ну, як сказала Оксана Васильівна, це шоста виставка з великого проєкту. Тут ми ставимо три крапки, тому що буде продовження. Ну і неймовірно цікава тема. А якщо ми говоримо про великі винаходи в історії людства, це насамперед відкриття вогню, винайдення колеса, винайдення книги, я би поставила в одну лінію з цими найвеличнішими винаходами також винахід і фотографії, як явища, тому що це не тільки спосіб задокументувати, скажімо, час, зберегти його і передати нащадкам, але це і неймовірно важлива емоційна річ, яка передає емоції через віки, через покоління, що важливо, власне, для кожної родини.
Ми живемо у світі цифрових технологій, коли практично в кожного є можливість фіксувати навколишній світ. Але світлини експозиції «Вічно чарівна» Світлана Володимирівна вважає більше, ніж фотокартками.
Є рядове таке ставлення, звичне, утилітарне, як ми вже говорили, їдеш в подорож, взяв фотоапарат. Але є і люди, яких називають фотохудожниками. Я би їх просто називала художниками, тому що вони бачать світ по-іншому. І ось це все ми бачимо нині у представленій виставці, тому що кожна фотографія – це є маленький, лаконічний, завершений художній шедевр.
Над оформленням виставки працював художник Нетішинського музею. Валерій Походонько тематично розділив стенди на портретні фото і світлини робітниць, фотографії дітей і фото періоду військових років, сучасні фотороботи і світлини більш ніж столітньої давнини.
Там не просто очі, а яка постановка, як люди сидять, як фотографи робили, монтували цей кадр. Це були дійсно художники, Вони робили так, як попередньо робили портрети, писали художники. Тобто обов'язково шукали характер людини.
Розповідаючи про стенди, Валерій Володимирович окремо відзначив і підписи, якими супроводжується більшість світлин.
Раніше фотографію дарували, а даруючи підписували. Це був дуже важливий конвертик і відсилали. Зараз цього немає. Ну, от Фейсбук, да, той самий Однокласники чи куди всунули і пішло на весь світ. Раніше це все писали. Такі російські трогательні підписи і віршиками, наївними навіть, ну такі відкриті, чисті підписи, що просто неможливо було це не оминути.
У ході відкриття виставки своїми враженнями від побаченого ділились і гості, зауважуючи, що саме завдяки чорно-білим світлинам можна відчути дух різних епох та настрій людей, зафіксованих на фотокартках.
Ми маємо можливість побачити тих людей, відчути дух різних епох, і це саме завдяки фотографіям, тому що все це відображається на обличчях людей. Те, що як вони живуть, що вони думають, і навіть можна догадатися, що вони хочуть. Тому хочеться щиро побажати всім, щоб ви фотографувались, щоб на фотографіях, які ви зараз робите, кольорових, відображалися щасливі, гарні моменти вашого життя, щоб ми всі одне одного бачили в Фейсбуці, в Однокласниках і в прочих соцмережах, це теж дуже класно. Але щоб дійсно ми розуміли, що яке було колись чудове мистецтво, де дійсно зловлена суть людини. Дійсно, тут ніщо не відволікає, а саме суть на чорно-білій фотографії.
Дивлюся, думаю, у цих жінок дійсно потрібно вчитися, тому що, напевно, їм не легше жилося, як нам зараз, такі побутові якісь і соціальні проблеми, але вони знаходили в собі мужність і можливість залишатися жінкою, гордовитою жінкою, тією, хто дає життя майбутнім, і разом з тим нести отаку красу, якусь таку от гордість.